Сьогодні ми вітаємо в гостях харків'ян, подружжя пані Оксана Онішко, інженерка Харківського бронетанкового заводу, це місце роботи, пан Ігор Бардацький, перший заступник директора Харківського бронетанкового заводу. Але ми будемо вести мову впродовж півгодини не про зброю, яку виготовляє цей завод, а про інший вид зброї – слово, українське слово. Ось я прошу показати книгу «Поезія» Ігор Бардацький, видавництво «Каменяр» у дві тисячі двадцять четвертому році, так, перше було видання і зараз друге видання готується, так? Розкажіть нам, будь ласка, історію, чому ви, працюючи і живучи зараз у Харкові, народжені у Кривому Розі, а книгу видали у Львові, у Каменярі і продовжуєте цей видавничий процес, цю співпрацю.
Ну, справа цікава, насправді. Насправді всьому передувало слово. Оксана, їдучи, повертаючись додому з відпустки, зустріла в автобусі американця, який їхав до Львова, аби працювати тут і допомагати нашим людям пережити цю війну. Вона в автобусі познайомилася з ним. Звати його Крейг Леслі. Він і зараз живе і працює у Львові. Він відкрив фонд і через цей фонд допомагає українцям пережити війну. Оксана познайомилася з ним. Крейг, перебуваючи у Львові, познайомився з багатьма українцями, які так чи інакше пережили свою історію війни, і він надихнувся цими історіями і вирішив видати книгу. Коли він е, шукав видавця, йому хтось підсказав, що є такий Каменяр. Познайомили його з Дмитром Івановичем Сапігою, і разом вони видали книгу, яка називалася «В країні крові та соняшників». В ту книгу увійшов один мій вірш разом з декількома іншими і разом з багатьма есеями різних людей. В тому
Отут у мене запитання до пані Оксани. Те, що увійшов ваш вірш, це заслуга пані Оксани.
Так.
Після тієї розмови. А де відбулася ваша розмова з Крейгом, правильно я кажу? Так.
Крейгом він старенький, і я йому просто, мені шкода людину, я допомогла.
А де ви зустрілися з ним?
В автобусі ми їхали.
А звідки і куди автобус?
Він був на форумі в Польщі, а я поверталась, я була у дітей, От вони мене вперше витягнули просто з, з, вже від, у відпустку насильно. І я поверталася вже додому. Ігор мене зустрічав у Львові, і я познайомила його з Крейгом, сказала my husband Ігор. І вони познайомилися і підписались один до одного на Фейсбуці.
Але ви вже по, ви вже по дорозі розповіли, що ваш чоловік пише вірші.
Так. Ні, Крейг просто поба...
Ні? Тобто ви не промоутер свого чоловіка.
Ну, це, вибачте, моя англійська цього не дозволила.
Угу. Тобто ви перша читачка?
Так, так. І Крейг побачив у Фейсбуці його вірші і сказав, я плачу, Ігоре, я плачу, уявляєте?
А він так добре знає українську?
Ні, він її тільки навчає, але людина переводить, наскільки він е, емпатична людина.
Угу.
І е, він сказав, а можна я його додам у свою збірку? І так ми познайомилися із Дмитром.
Ясно. Так з'явився перший вірш, так? У цій збірці. А ваша окрема?
Коли відбувалася презентація цієї книги «В Україні крові та соняшників» Крейга Леслі, на презентацію, безумовно, прийшов і Дмитро Іванович Сапіга як видавець. На цій презентації я читав кілька своїх віршів, але е, почали ми, е, почали ми розмову, е, читаючи один вірш разом з Оксаною, який я написав ще на початку війни. І цей вірш е, дуже сильно торкнув Дмитра Івановича. Після того, як він почув виконання цього вірша і сам вірш, він захотів, він запропонував мені видати от саме таку збірку двадцять п'ять улюблених віршів.
Це найкращий ваш вірш, той, що ви згадуєте зараз?
Він найкращий.
Дмитро Іванович вважає, що так.
А ви?
Ну, після того були ще інші вірші, тому в нього вже є конкуренти.
Так, інтрига попереду. Ви можете продекламувати свій улюблений вірш? Банальне запитання, але у поетів відповідь є.
Можу. Можу.
Тоді слухаємо.
Журавлиній зграї. Десь у небі, десь високо-високо журавлі вже збираються зграями, а у нашому Харкові вибухи, і людей ми щоночі втрачаємо. Журавлі відлітають до вирію, навіть Бог з ними не сперечається, а у нашому Харкові вирвами кожна нова доба відзначається. Журавлі, може, ваше курликання розповість про біду нашу Богу.
Може, в тому є ваше покликання принести нам святу перемогу.
Коли ви почали писати вірші?
Ну, я так чи інакше з віршами був пов'язаний, напевно, усе життя, там, як багато, напевно, хто з нас, да, там, в шкільні роки.
Ну так, майже всі намагалися щось написати, так.
Так, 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 так. Потім кидав, потім знову починав. Але от, отак от свідомо о, після повномасштаб... початку повномасштабного вторгнення.
Ну тоді простіше запитання. А коли ви почали розмовляти українською мовою всюди, в побуті, на роботі,
Після початку повномасштабного вторгнення.
після початку повномасштабного вторгнення?
Свідомо.
Свідомо. А до того ви були російськомовним українцем, так?
Ми, ми, ми проживали в Кривому Розі. Там складно знайти людину, яка розмовляє українською мовою.
Добре, в родині раніше, ви народилися в Кривому Розі, десь в родині поїхали до бабусі, до дідуся. Було? Була українська мова?
Моя бабуся, татова мама, вона з дитинства колисала мене українськими піснями, розповідала мені українські казки, і любов до української мови взялася от саме звідси. Потім
Ну, це ви так гучно, пафосно сказали.
чому?
Любов взялася звідти, але в школі ви
В школі так,
пішли до російської школи, так? До російської. На перервах ви розмовляли російською, вдома російською, всюди. Тобто української мови ви не використовували.
всюди. Українська мова почала викладатися, починаючи з четвертого класу. Російська з першого, а українська з четвертого.
Подвиг. Яку оцінку ви мали з української мови в школі?
П'ятірку.
П'ятірку. А знали на яку?
На п'ятірку.
На п'ятірку. Скажіть, будь ласка, як це, як це відбувається? Це дуже важливо, тому що, тому що багато людей під час війни переглядають своє ставлення до мови, а дехто не переглядає, і ті, і інші мають свої аргументи. Ми спробуємо з'ясувати аргументи людини, яка мала українське коріння, але воно було притрушене оцим листям російщини. І потім якийсь момент, ну це момент дуже емоційний.
Це був цей момент. Це був цей момент, коли я вирішив,
Тобто як? Нас почали бомбити, і ви наступного дня почали розмовляти українською мовою?
ні, не наступного дня, звісно. І ви ж розумієте, що коли ти дуже багато років не спілкуєшся українською мовою, просто вона живе десь всередині тебе, то треба все ж таки згадати її. Правильно? Треба згадати. Поступово, але наполегливо, із дня в день я розмовляв українською мовою. І я не відмовлявся від цього. І не відмовляюся з усіма.
А з ким ви розмовляли українською? З усіма. Ну, з тими, хто її знає, і з тими, хто не знає, хто до вас російською.
Ну, знаєте, як кажуть, от я розмовляю українською мовою, але до мене звернулися російською, я перейшов на російську. Я не переходив на російську і не переходжу зараз. Неважливо, якою мовою до мене спілкуються, я продовжую спілкуватися українською мовою.
І на роботі так само.
Так само.
Угу. І, і яка у вас, як би це зараз сказати, який у вас позивний, позивний там, бандерівець чи?
<laughs> Я про це не знаю.
Не знаєте, треба у трудовому, трудовому колективі, так?
Треба запитати буде. Повернуся, запитаю. Да.
Наскільки, на вашу думку, важливо повернення до української мови? Я не буду казати про росіян, які є етнічними росіянами, національною меншиною, які мешкають, це їхнє завдання, їхній вибір. А ось більшості це українців, які були зросійщені. Які аргументи повинні бути і що би ви їм сказали або кажете, коли спілкуєтесь з такими людьми, а вони вас запитують, чи не простіше на Сході, там, в промислових районах розмовляти російською?
Ну, по-перше, не запитують. Таких, напевно, бачать мою впевненість в тому, в моєму спілкуванні українською мовою, тому що я ніколи не переходжу на російську. Ні за яких обставин. По-друге, що сказати? Напевно, те, те, з чого ви почали, що мова – це також зброя, це в першу чергу зброя. Тому що от, ну, саме з мови все і починається. Мова, так як нам насаджували, мова, культура, правильно? І так далі, і так далі. Спочатку заходить слово, а потім за словом заходять танки.
Ну так, все, що, все, що називається «русский мир», тільки по-русски.
Так, так і є. Тому е, в кожного, правильно ви кажете, в кожного свої аргументи, але і кожен робить свій вибір самостійно.
Ну, в Харкові дуже просто. Там є приклад Олександра Потебні, видатного мовознавця українського, який каже, що немає мови, якою не можна висловити все, і що немає народу, якщо він не має мови, ну і, і багато-багато інших сентенцій. В Харкові, Харківський університет. Та й багато інших речей пов'язано української культури прекрасної з Харковом.
Можу додати, нещодавно познайомився з одним військовослужбовцем, і коли він приїхав, ми довго розмовляли, вирішуючи виробничі питання.
Я ж заслухався, яка в нього мова. Заслухався, потім, коли він закінчив, запитую, перепрошую, а ви звідки? Він каже, я з Донеччини. Кажу, як так? Така у вас гарна мова. Ну так, каже, тому що там усі так розмовляли. Це потім туди понаїхали. А я з Донеччини. А в нього мова от просто так, просто лється, така гарна.
Лється, лється.
Я аж заслухався.
Потім були вірші. Спочатку ви перейшли розмовляти, почали українською мовою, а потім захотілося писати вірші.
О, не то, що захотілося, а таке враження, що в мене не було вибору. Просто от воно зійшло на мене. Так, зійшло, я сів і почав записувати. Якщо ви читали, дивилися збірку, читали деякі вірші, там дуже багато про Бога. І мені здається, що це просто от він надиктовує, я просто записую.
Цікаво. Я читав, мені найбільше запам'ятався ваш рядок, і на мене справив враження гарного такого вірша, де була така метафора «синьо-жовта кров». Але вірша зараз не пригадаю його назву, але там йшлося про те, що наша синьо-жовта кров проливається і за наші попередні помилки. За те, що часто ми були не такими, як треба. Що ви мали на увазі поза віршем?
Тому що, що я мав на увазі? Мав на увазі те, що багато років нас повільно намагалися змінити. Нас намагалися росіяни переробити в себе. І потроху, потроху е, люди, які е, не мали чіткої позиції,
Какая разниця?
так точно, е, вони здавалися, і вони потроху становилися росіянами. Зараз це відбувається тільки з шаленою швидкістю. Те саме, нас намагаються переробити в росіян. Тобто вони намагаються нас змусити ненавидіти. Так, як вони ненавидять нас, вони хочуть змусити ненавидіти їх, щоб ми почали ненавидіти. Тобто перетворити нас в частину себе, в частину зла.
Отак от? Через ненависть?
Так.
А ми повинні їх любити?
Е, нещодавно бачив е, передачу по телевізору, не пам'ятаю, який це був канал, неважливо. Військовий каже, ми будемо знищувати їх з любов'ю. І посміхнувся.
Ну, це вже якийсь варіант предметний такий. Особливо як для першого заступника, директора Харківського бронетанкового заводу, та, з любов'ю. Та. Пані Оксано, ви лишень перша слухачка чи і перший критик, критикиня?
Так. Так.
Добре. Е, за що ви хвалите свого чоловіка, чоловіка-поета, а за що критикуєте?
Е, ну, от якщо сльози пішли, мене торкнуло, ну, моє жіноче серце, ви ж знаєте, жінка, вона серцем. Вона про серце, вона про почуття. Чоловік, він розум, аналітичний аналіз, а жінка – це... І як тільки він читає, і я починаю все, тоді я бачу, я бачу, він, у нього очі світяться, тобто я зрозуміла, і до мене дійшло те, що він хотів сказати. Іноді, коли я не відчуваю от цей фідбек, як то кажуть, так? І він тоді, що не так? Я кажу, ти знаєш, от, начебто от іде, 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 а потім ну, раз і спад. Тобто, і я, я розумію, що ну, я, я, я була близька до того, щоб от у мене сльози або якийсь подих, але не сталося того. Я кажу, ну, залиш, залиш, воно прийде. Ну, ті, е, вірші ж не можна з себе ви, вичавити. Це ж неможливо зробити. Вони повинні, ну, органічно, тобто якось так. Тільки тоді вони, ну, вони тоді мають сенс. А так. І він, ну, іноді буває, ну, іноді буває, він не те, що ображається, ні, ну, іноді каже, я не те хотів сказати. Але, ну, зазвичай, зазвичай він дослухається. Дякую йому за це, що він дослухається до, ну, до, до того, що я йому кажу. Ну, так.
Були випадки, що ви, скажу так, дуже прозаїчно, дописували?
Переписував, було, було.
Переписую.
Тому що, ну, Оксана жінка, правильно вона каже, вона відчуває інакше. І справді, коли в неї сльози з'являються на очах, значить все добре. І то навіть бувають такі моменти, коли я перечитую, перечитую, перечитую і розумію, що треба змінити якесь слово, бо воно не зовсім точно передає саме те, що я хотів сказати. Одне слово буквально, або пару слів, небагато. Буває, змінюю, навіть коли вона сказала, що все добре. Буває, що переписуються там навіть там цілі строфи. Ну, вона, от вона дуже гарний слухач, і вона дуже тонко відчуває, дуже тонко відчуває.
А які ваші улюблені поети?
Та, ну, складно сказати так. Я придбав е, збірку сто років поезії української, така товстенна. Там, що не відкриєш, усі поети. Ну, в кожного поета дуже багато гарних віршів. Не можна сказати, от, знаєте, як там в Росії, да, там от мой любимий поет Пушкін і все, а хто в них там іще є? Е,
Ну, у нас можна сказати Шевченко, можна сказати Костенко, також можна сказати.
ні, в нас дуже багато.
Так.
Ліна Костенко, вона неймовірна, вона так по-жіночому відчуває, ну, теж люблю її, теж люблю. Але от серед українських поетів, а серед них же є дуже багато, які були розстріляні
Тут історія з Харковом.
владою. Да, да, так точно, так точно, да, будинок слова.
З Харкова будинок слова.
А, ну, ба, не можна сказати, що от є отакий улюблений, є такий улюблений. І, можливо, навіть вже треба відходити від цього, що там, от як нас там в Радянському Союзі навчали, от в тебе має бути улюблений поет, або в тебе має бути якийсь там ідеал, і ти маєш бути на нього схожий. Да? Ну, ні, мені багато віршів подобається. Причому е, в одного поета можуть подобатися вірші, наприклад, про Україну, да, там, чи про боротьбу. Інший гарно пише про кохання, інший ще там про щось. От е, мені здається, що е, ми така багатогранна нація, що треба бути, дивитися і бачити ширше, набагато ширше.
Про мету і цілі вас, як одного з керівників бронетанкового заводу, запитувати не буду. То зрозуміло. Ви так ще й натякнули з любов'ю, що треба робити. А мрії поета. Ну, я розумію, публічно зізнаватися в них може і важко, а, а може і легше, коли поруч дружина, стільки глядачів там. Хочете потрапити в ту антологію?
Зовсім ні. Я, коли я почав писати от зараз, в цей час, після початку повномасштабного вторгнення, я взагалі не думав про те, що е, навіть там в мене колись з'явиться збірка. Я не для цього писав. Спочатку це почалося просто тому, що, напевно, вони, е, ці строки, ці слова, вони в мені вже не вміщалися.
Потім, коли там деякі знайомі дізналися про те, що я пишу вірші, у нас там в Кривому Розі була така локація «Бомбік», бомбосховище. Дівчата відновили стареньке бомбосховище і там проводили <clears throat> акції, збираючи кошти на зе ес у. Просто люди приходили, виступали, збирали кошти, потім ці кошти передавалися хлопцям на передову. Це невеликі гроші, але і те було важливо. Мене запросили туди прочитати вірші. Я прочитав, я дивлюся, люди плачуть. Люди плачуть, значить, це їм потрібно. Вони після виступу підходили, дякували мені, запитували, коли буде ще наступний виступ. І це мене спонукало писати далі також. І я писав просто, от воно людям було потрібно. Я публікував свої вірші у Фейсбуці на своїй сторінці, там також, ну, дивився на реакції людей, на коментарі. Людям це було потрібно. Тому і писав про збірку чи про якісь мрії. У мене, напевно, не було таких якихось мрій. Якщо подумати, напевно, я би хотів, аби о, хоча б на якийсь один мій вірш написали пісню.
Треба мати знайомого композитора.
Або... Маєте?
Ні, кажу, треба мати.
<laughs> Немає.
Або щоб... Та, серед...
Або, або щоб, декламуючи мій вірш, якийсь хлопчина зізнався дівчині в коханні. Ну, от це, напевно, таке. А антології, це нехай вирішують люди.
У Львові ви не на книжковий форум приїхали.
Ні.
Ну, але така нагода в майбутньому може бути, якщо ви будете продовжувати.
Звісно.
У мене, як журналіста, ще запитання до вас. Чи не пишете ви прозу і по закінченню війни, чи не може з'явитися м- документальний твір гірничого інженера за освітою, одного з керівників підприємства В П К за фактом під час війни? Бо багато речей будуть не просто цікаві, а може дуже цікаві, може й шокуючі.
Ви знаєте, прозу не пишу, але після війни, після перемоги, після нашої перемоги, я думаю, можливо, все. І навіть задумки такі деякі є, є чим поділитися. Чи буде це цікаво, чи ні, але і справді задумки є. Просто зараз, ну, на це потрібно дуже багато часу.
Пані Оксано, вірші ви не пишете, прозу не пишете.
Ні.
А що робите? Чим вгамовуєте поклик душі?
Я творча також натура. І от один із детоксів моїх власних – це <laughs> я після отримання зарплатні потягнула чоловіка в магазин, а ми е, два роки майже працювали з одним вихідним. Це важко, насправді. Один вихідний, і його треба так, ну, тобто майже немає часу на відпочинок. Ігор пише, до речі, свої вірші вночі. Ти не сказав про це.
Ну, інколи і так буває.
Так. І от ми купили фарби, він не розумів, чого ми купили фарби. І от один із моїх таких, коли...
Олійні, акварельні?
Ні, от я люблю взагалі акварель і гуаш. Але бомбосховища, вони ж там не мож... там треба акрил, акрилові.
Ви фарбу для бомбосховища купили?
Так, так, так. А фарба акрил – це майже, ну, вічна. Вона не втрачає кольору, вона не тече, вона, тобто їй нічого не станеться.
Ви розмальовуєте бомбосховище?
Так, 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 так. І е, я малюю о, просто від душі і від серця. І так пішло, пішло. А потім, по, коли ми приїхали, завод був, ну, майже зруйнований. Е, а тепер стоять же ж такі ж і наземні, і підземні бомбосховища. І ми почали вже, знаєте, як зупинитися важко, що, як то кажуть. <laughs> Ми як почали, дівчина одна до мене приєдналася, медична сестра заводу. І ми з нею, от коли чоловік затримується, наприклад.
Тобто не в робочий час розмальовуєте?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні. Коли затримується, а, або коли там обідня перерва. І ми почали, і ми вже, ну, майже за рік ми дуже багато роз, роз, люд, людям дуже подобається.
А що малюєте в бомбосховищі?
Ем, малюємо лелек, ми пишемо обов'язково якісь надихаючі фрази. Ми е, малюємо е, українське село, квіти. От щось таке, коли людина спускається, він, вона не розуміє, чи взагалі вийде, тому що, ви ж розумієте, ціль е, номер один. Е, ми знаходимося там. Але вона бачить оце, і до мене потім підходили начальники цехів і кажуть, розмалюй, як, що, що вам розмалювати? Вони, ну, щоб побільше жовто-блакитного було, щоб кольорів побільше, щоб лю- людям було не так важко сидіти в бомбосховищі і, ну, якось відволікала. Ну, по-перше, чесно кажучи, це для мене детокс. Я себе рятувала таким чином. Це для мене просто, ну, таке.
Колись зробите фотографії усіх своїх малюнків, можете, можна буде видати альбом.
Зроблю, звісно. Так.
Можливо. Це ж історія війни також. Історія.
Так, історія війни, історія порятунку, історія духу.
І незламного духу, до речі. Так.
Я дуже дякую вам за те, що ви знайшли двадцять дев'ять з половиною хвилин для розмови в студії Т Р К «Перший західний». Щасливої вам дороги до Харкова і щасливого повернення до Львова з наступними літературними інформаційними приводами.
Дякую вам.
Дякую вам, що дивилися і слухали пана Ігоря Бардацького і пані Оксану Онішко з Харкова.
Дякуємо вам.
На все добре.